В ефірі новини 700 секунд. Далі у випуску. Важливість вакцинації проти дифтерії та правця. Новорічний звітний концерт вокальної студії «Нота». В Ізмаїлі відзначили водохреща купанням у водах Дунаю. З вами в студії Влада Новак. Вітаю! За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на 6 січня орієнтовно такі: 798 тисяч 970 осіб особового складу, 9 тисяч 700 танків, 20 тисяч 164 одиниці бойових броньованих машин, 21 тисяча 665 артилерійських систем, 1 тисяча 258 реактивних систем залпового вогню, 1 тисяча 34 засоби протиповітряної оборони, 369 літаків, 331 гелікоптер, 21 тисяча 625 безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, 3006 крилатих ракет, 28 кораблів, 1 підводний човен, 33 тисячі 56 одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, 3681 одиниця спеціальної техніки. Дифтерія та правець – це небезпечні інфекційні хвороби, які можуть мати серйозні наслідки для здоров'я. Щодо важливості вакцинації від цих захворювань ми поспілкувалися з головною медсестрою Ізмаїльського міського центру первинної медичної санітарної допомоги. Подробиці дивіться далі.
Дифтерія та правець – небезпечні інфекційні хвороби, які можуть мати серйозні наслідки для здоров'я. Щодо важливості вакцинації від цих захворювань ми поспілкувалися із головною медсестрою Ізмаїльського міського центру первинної медико-санітарної допомоги.
Дифтерія вражає слизову оболонку горла, утворюючи плівку, які можуть перешкоджати диханню, а також впливати на серце, нервову систему та нирки. Правець уражає нервову систему, що призводить до сильних м'язових спазмів, маючи рівень смертності, який досягає 80%.
Вакцинація обов'язкова для захисту від цих хвороб. В Україні вакцини проти дифтерії та правцю централізовано постачаються в регіони та надаються безоплатно усім громадянам України. Національні партнери за підтримки міжнародних організацій забезпечать безперервне постачання вакцин в нашу країну. Вакцинація проти дифтерії та правцю розпочинають у ранньому дитячому віці, відповідно до національного календаря профілактичних щеплень, затвердженого наказом МОЗ України від 16 червня 2011 року.
Щеплення у ранньому віці роблять вакцинацію АКДП – полівалентною вакциною, до складу якої входить дифтерійний та правцевий анатоксин для профілактики дифтерії та правця.
Щеплення для профілактики дифтерії та правця роблять за віком 4 рази. У 2 місяці це перше щеплення, у 4 місяці це друге щеплення, у 6 місяців третє щеплення та у 18 місяців це четверте щеплення. Наступне щеплення, вакцинацію АДП, роблять у 6 років. Це вже є ревакцинація проти дифтерії та правця. Шосте щеплення роблять у 16 років вакциною АДПМ. Це зі зменшеним вмістом дифтерійного та правцевого антигенів.
Надалі кожні 10 років дорослі мають оновлювати свій захист проти дифтерії та правцю. Для цього треба звернутися до сімейного лікаря. Щеплення важливо робити своєчасно в визначений календарем термін.
Якщо ви не були раніше вакциновані або у вас немає записів про відповідні щеплення для захисту від дифтерії та правця, необхідна триразова вакцинація дифтерії та правця з інтервалом не менше 30 днів між першим і другим щепленнями та 6 місяців між другим і третім щепленнями. Вакцинацію згідно календарем як у дитячому віці, так і ревакцинацію у дорослих здійснюється державним коштом, безоплатно для громадян.
Якщо щеплення пропущене, необхідно звернутися до сімейного лікаря або педіатра, який перевірить ваш вакцинальний статус або вашої дитини. За потреби складе наздоганяючий графік вакцинації та відправить до кабінету щеплень, який працює щодня з 8 до 15 години.
Вакцини забезпечують захист у будь-якому віці, тож обмежень щодо віку немає. Своєчасна і повна вакцинація захищає вас від оточуючих від серйозних і потенційно смертельних хвороб. Імунізація є питанням національної безпеки, оскільки здоров'я українців усіх разом і кожного, зокрема, залежить від охоплення щепленнями у країні. Будьте уважні до себе та своїх рідних. Здоров'я вам і вашим родинам!
Юлія Петлацюк, Наталя Маленко для програми новин.
В Україні наразі офіційно підтверджено 13 випадків захворювання на метапневмонічну інфекцію. Однак реальна кількість хворих може бути значно вищою. За словами лікарки Ольги Голубовської, зараження відбувається повітряно-капельним шляхом. Інкубаційний період складає від 3 до 6 днів, а тривалість захворювання не перевищує 10 діб. Водночас Голубовська каже, що найчастіше захворюваність дві форми хвороби – легка з нежиттю та кашлем, та важка, яка може призвести до важкої дихальної недостатності. Також для підтвердження діагнозу пацієнту потрібно проводити тестування на виявлення цієї хвороби. Рентгенологічні зміни у легенях можуть включати такі ознаки, як матове скло, ателектази та гіперроздуття. Лікарка каже, що в випадку прояву перших симптомів нежиттю, кашлю та задишки необхідно звернутися до спеціаліста.
25 грудня в готельному комплексі «Бесарабія» відбувся новорічний звітний концерт вокальної студії «Нота». Понад 50 вокалістів та піаністів продемонстрували свої таланти на сцені. Кожен виступ був по-справжньому особливим, наповненим емоціями, святковим духом та музичною майстерністю. Подробиці дивіться далі. 25 грудня в готельному комплексі «Бесарабія» відбувся новорічний звітний концерт вокальної студії «Нота». Святковий захід зібрав учасників студії, їхню родину та численних гостей, які прийшли насолодитися атмосферою мистецтва і святкового настрою.
Ми вітаємо всіх учнів, батьків та всіх гостей, які прийшли на наш концерт вокальної студії «Нота» з Новим роком і бажаємо вам всього найкращого і мира у нашій країні.
У зв'язку з великою кількістю виконавців концерт було розділено на дві частини. На сцені свої таланти продемонстрували близько 50 вокалістів та піаністів. Кожен виступ був унікальний, наповнений емоціями, святковим духом і музичною майстерністю.
Сьогоднішній новорічний концерт вокальної студії «Нота» був сповнений неперевершеними емоціями радості, сплесків, оплесків. Це було дуже грандіозне дійство, яке завжди традиційно вражає всіх мешканців міста Ізмаїл.
Особливістю цьогорічного концерту стала участь шести ведучих учнів студії, які разом із постійною ведучою заходу Євгенією Нейчевою вперше вийшли на сцену в цій ролі. Особливе враження справив виступ вокальної групи «Голі босі», які вперше представили себе публіці міста. Колектив виконав дві авторські пісні, що зворушив слухачів оригінальністю та професіоналізмом. Незабутньою частиною концерту став виступ викладачів студії разом з вокальною групою New Voice, які подарували глядачам музичний подарунок, наповнений теплом і натхненням.
Сьогодні на новорічних концертах була неймовірна святкова атмосфера. Всі учні дуже добре виступили та подарували нам неймовірні емоції.
Між першою та другою частиною програми гостей приємно здивував великий білий ведмідь, який вручив учасникам пам'ятні подарунки на згадку про їхній внесок у творчий розвиток студії. Захід залишив по собі теплі спогади, щиру радість і справжнє святкове відчуття. Вокальна студія «Нота» вкотре підтвердила свій статус центру творчості та таланту, який гідно представляє наш регіон. Влада Новак, Наталя Маленко для програми новин. 6 грудня в Україні відзначають Водохреща. Це ще одне з найважливіших церковних свят. У цей день віряни відзначають хрещення Ісуса Христа в річці Йордан та його явлення народу як Спасителя та Месії. В Ізмаїлі на свято Водохреща відбулося освячення води та традиційне купання у водах Дунаю. Як це було, розкаже наш кореспондент.
В Україні 6 грудня за новим стилем відзначають Водохреща або Богоявлення. Це одне з найважливіших церковних свят. У цей день Ісус хрестився у річці Йордан. В Ізмаїлі на Водохреща відбулось святкове богослужіння.
І прославити Божественної сили що впливаємо до Тебе, ми всі Твої церква Твоїм вірою владою.
Сьогодні наша церква святкує цей великий день, день хрещення Господа Бога Спаса нашого Ісуса Христа, день Бога об'явлення, день, коли Дух Святий у вигляді голуба зійшов на Ісуса Христа, коли Він виходив з Йорданської річки, і голос пролунав із неба: «Це Син мій улюблений, якого я вподобав, і його ви слухайтеся».
В рамках богослужіння присутні помолились за мир в Україні та за військових, які боронять країну на передовій.
Щиро складаю подяку в молитві до Бога за їхні сім'ї, їхні родини, за самих них, щоб Господь їм дарував оцей мир у серці, щоб йорданська вода їх обмила їхні страждання, щоб йорданська вода поблагословила усіх їх і дала їм сили, натхнення і Божого благословення, щоб змогли дойти до кінця і з вірою, і з Богом роздавити того агресора, і щоб процвітала наша ненька Україна.
Головним символом свята є вода. Вважається, що в ніч на Водохреща вона стає цілющою і залишається такою протягом доби. А в рамках святкового богослужіння відбулося освячення води. Свячена вода використовується для окроплення оселі, членів сім'ї, різноманітних предметів побуту та домашніх тварин. Її часто п'ють наче серце для профілактики хвороб. Християни вірять, що освячена вода має цілющі властивості, нею можна вилікуватись від недуг, тому її зберігають увесь рік і вона не псується. За давніми традиціями освячення води проводили просто неба на березі річок, озер чи струмків. Перед водохрещем люди вирізали з льоду хрест і пірнали в ополонку. Вони вважали, що таким чином очищуються від гріхів та заряджаються здоров'ям на весь рік. До традиції купатись на хрещення Господнє долучились ізмаїльські моржі. Вони занурились у води Дунаю. Цієї традиції вони дотримуються щороку і готуються заздалегідь.
Ми сьогодні вже другий раз зустрічаємося на Дунаї 6 січня. Не тільки моржі, що приходять кожного дня, а й моржі хрещенські, ми так їх називали, називаємо. І кожен раз, коли заходимо, молимо Бога і річку Дунай, щоб давала нам здоров'я мені, моїй сім'ї, всім людям на землі.
А тепер ще додаємо: Україну збережи.
Вважається, що зануритись у воду потрібно три рази. При цьому після кожного разу хреститись і вимовляти молитву. Сенс обряду у тому, що пірнаючі готові піти за Христом, приймаючи хрещення і християнську віру. Після купання прийнято веселитись, вітати один одного зі святом і бажати міцного здоров'я.
Хай буде мир, хай буде щастя, хай буде перемога України. А ми будемо запливати і просити Дунайчик нас оздоровляти. Всім бажаю здоров'я, нового 25-го року, щасливого, мирного, під блакитним яскравим небом.
Ізмаїльське телебачення долучається до привітань. Нехай у вашій родині завжди панує щастя, хвороби оминають стороною, а Господь береже від бід. Бажаємо міцності віри, твердості духу та величезної любові в серці. З хрещенням Господнім. Наталя Гаврилова, Христина Лангольф, Наталя Маленко для програми новин.
Як змінився курс валют та яку погоду очікувати в Ізмаїлі завтра, дивіться далі. Сьогодні долар можна придбати за 41 гривню 85 копійок, продати за 42 гривні 45 копійок. Єврокупівля 43 гривні 50 копійок, продаж 44 гривні 20 копійок. Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, у вівторок 7 січня в Ізмаїлі очікується мінлива хмарність, без опадів. Вітер південний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря вночі 2-4 градуси тепла, вдень 10-12 градусів. В Одесі хмарно, без опадів, вітер південно-західний 3-4 метри на секунду. Температура повітря вночі 2-4 градуси, вдень 10 градусів з позначкою плюс. Усі випуски програми «700 секунд» ви можете переглянути на нашому сайті izmailtv.com, а також на нашому YouTube-каналі та у соціальних мережах Facebook та Instagram. А це були усі новини на сьогодні. До зустрічі у наступних випусках.